Доброго ранку, малята! Дуже рада вас бачити. Подивіться, яка я гарна сьогодні, бо я прийшла в гості до своєї бабусі. Доброго ранку, моя внучка Оленка. Дуже рада тебе бачити, як я скучила за тобою, моя красуня. Оленка, будь ласка, допоможи мені зробити килимочок, бо в моїй хаті так холодно і так мені хочеться гарного килимочка. Добре, бабуся, звичайно, я тобі допоможу, а разом зі мною допоможуть тобі і наші дітки. Малята, давайте разом з вами зробимо килимочок для бабусі. Малята, щоб нам гарно малювати, треба розім'яти наші пальчики. Повторюйте разом зі мною. Дві долоньки сперечались, хто з них краще визначались? Каже права, я гарніша, ліва твердить, я сильніша. Плачуть пальці, що ж робити? Як долоньки помирити? Всі ми рівні, права й ліва, тільки в єдності є сила. Для малювання нам потрібен шаблон килимочка, який заздалегідь підготують батьки, гуашеві фарби, пензлик, підставка для пензлика, водичка, серветка і клійонка. Починаємо ми проводити вертикальні прямі лінії, не відриваючи пензлика, спочатку з одного краю листочка, потім з іншого. І посередині. Тепер проводимо лінію посередині між цими двома лініями. Тепер між цими.
Тепер ми промиємо пензлика. Набираємо зелену фарбу та проводимо вертикальні лінії між червоними лініями зверху вниз, не відриваючи руки. Малята, ось такий килимочок вийшов у мене. Чекаю і на ваші роботи.